Сьогодні швидкі відповіді на ваші питання, і сьогодні питання по ETSY, відповідь по ETSY, як зарахувати кошти на ваш Payoneer, стандартний та альтернативні способи. Саме зарахувати, не зняти, а зарахувати. А з мене безкоштовне відео, а з вас лайк та підписка. Ну що, поїхали. Дивіться, таке питання, навіщо людям зараховувати якісь кошти на Payoneer? Найчастіша відповідь, ну така, в принципі, логічна, це щоб отримати картку Payoneer. Причому там і віртуальна, і фізична картка, які можна отримати, на них можна подати заявку після того, як на ваш Payoneer зайшло 100 доларів, 100 і більше. І далі вже, будь ласка, ви можете замовляти. До того, як у вас аккаунт ще такий чистенький, доти ви ще не можете замовити. От, і тому людина відкриває аккаунт, їй відкривається одразу декілька рахунків, і постає питання, а як отримати картку, якщо в мене ще немає ніяких платежів? Значить, дивіться, Payoneer – це компанія, платіжна система B2B, бізнес для бізнесу. Тобто просто так взяти і зарахувати кошти з картки так не можна. Тобто так немає такої опції. Давайте роздивимось, як же ж ми можемо туди гроші все-таки закинути. Що треба зробити? Почнемо з першого варіанту, то, як говорить Payoneer, як треба робити. Значить, отримати платіж від маркетплейсу, сайту і так далі, будь-якої американської компанії в якості там виплати якихось коштів, там, заробітної плати чи щось. Як на ваш рахунок зайде 100 доларів, відкривається можливість відкрити картку. От, і, в принципі, існують такі варіанти, в залежності від того, через кого ви підключаєте і звідки ви гроші отримуєте, то це може бути через e-mail реєстрації на Payoneer, через номер рахунку, який у вас є. У вас немає номера картки, бо у вас картки нема, бо ви її хочете замовити, а номер рахунку у вас є, ну і всі реквізити по рахунку. Або, як у випадку з ETSY, коли ви підключаєте, відкриваєте ETSY магазин або переводите, у вас просто з'являється такий крок, на якому ви вводите свій логін-пароль. Ну і йде автоматична інтеграція, сайти себе там залогінюють і все інше, і тобто нічого прописувати не треба, воно саме підтягується. От, і виходить після цього, коли ви зайшли вже гроші таким якимось із цих варіантів, ви більше, ніж 100 доларів, ви зможете замовити собі картку. Нагадаю, що картка, вона типу безкоштовна, але обслуговування в рік її коштує там 29,95 доларів, по-моєму, так. Ну, тобто 30 доларів, так рахуємо. І та, і інша картка. Значить так. І що виходить? Що оцей варіант, ну це така стандартна історія, ви зробили якийсь продаж, отримали якийсь платіж і потім через якийсь час змогли відкрити картку. Картка робиться не швидко. Як зробити віртуальну картку, відео у мене є на каналі, тому, якщо що, шукайте.
Так, тепер давайте другий варіант роздивимось, як зробити так, щоб на ваш рахунок все-таки якось гроші зайшли. І це не є від маркетплейсів. Справа в тому, що у Payoneer є така можливість, що якщо є аккаунт в Payoneer, то один аккаунт іншому аккаунту може перерахувати кошти і не заплатить за це ніякого відсотку. Тобто всередині Payoneer це коштує 0% комісії. І таким чином ми можемо попросити когось, щоб вам хтось закинув гроші. Ну, тобто, наприклад, я хочу відкрити рахунок моєму чоловіку, щоб у нього була картка, наприклад, у мене на мій Payoneer заходять кошти там від, допустимо, Etsy або там Patreon, там інших компаній, і таким чином я просто перекидаю йому на рахунок ці кошти, і все, уже цей рахунок типу не нульовий, тобто можна вже заказувати карточку. До речі, пам'ятайте, що якщо у вас проходить менше, ніж 2000 доларів за рік, то ви теж платите комісію щось теж типу 30 доларів за рік. Це просто за рахунок, щоб ви пам'ятали, нагадую. До речі, відео про комісії і про всі інші історії з Payoneer у мене теж на каналі, дивіться. У разі, коли ви перераховуєте з одного аккаунта Payoneer на інший аккаунт Payoneer, ви це робите через реквізити, не рахунок, а саме e-mail, на який зареєстрований цей аккаунт. Зараз я покажу, як це робиться, це дуже просто і це безкоштовно, що це важливо. Але завжди пам'ятаємо про податки, тому що, що стосується податків, у мене є відео, яке ми проводили з бухгалтером разом і розбирали історію про як працювати на Etsy, схеми роботи. От там подивіться, я запитувала у бухгалтера, вона відповідала все там чітко щодо податків, щоб ви ніде не стратили. Так, давайте подивимося, як же це можна зробити. Значить, ось я знаходжусь в своєму кабінеті, і у мене є отаке от меню «Заплатити». У вас може меню мати вигляд інший, тому що ви можете ще не підв'язати рахунки, у вас воно таке скорочене, коротке. Тому подивіться, чи все ви зробили в своєму Payoneer аккаунті. Тобто ви пройшли верифікацію як особа, а ще треба підв'язати рахунок в банку, в українському банку, і після цього пройти знову верифікацію, і після цього у вас з'являться більше меню, якщо у вас воно скорочене. Так от, отака от штука «Заплатити». Далі платіж всередині мережі. Далі вилітає отака от табличка, де ми вносимо e-mail тої людини, кому ми хочемо перерахувати ці кошти. E-mail, коли ви напишете, система одразу перевірить, чи є такий e-mail в цій системі. Далі, отут ми вибираємо, платимо з якого рахунку, ну, наприклад, з доларів. Ми можемо платити на долари, а можемо платити на євро, наприклад. Ну, там буде конвертація, тому зважайте на це.
І тут ми вибираємо суму. І якщо ми всередині системи робимо, ми бачимо, що наш отримувач отримає ті $100, які я перераховую, і написано, що комісія безкоштовна. Якщо буде інша якась історія, там багато варіантів, куди можна там перекинути гроші, за що, воно завжди пише, скільки воно комісії знімає. В даному випадку воно знімає 0 комісії, і таким чином получається так, що ви перекинули кошти, у людини з'явились уже не нульовий аккаунт. От, буває так, що я от просто чула як варіант, що можна, ну, бажано зробити не один платіж, а декілька. Тоді система пустить. Ну, пробуйте, тому що нюанси є, все міняється. І сьогодні я роблю відео, а завтра щось змінилося. Я вже таке, ну, безліч раз зустрічала. Тому перевіряйте, пробуйте. Дивіться, є ще третій варіант, значить, щодо зачислення на Payoneer через оцей Skrill Moneybookers, оцей сайт. Дивіться, яка ситуація. Я, звичайно, описую, що є така, і описую умови. Я зараз розкажу, які умови треба, щоб перерахувати на Payoneer, щоб воно прийняло. Але я сама не можу перевірити, в мене немає рахунку в цій платіжній системі, і я не планую відкривати, але я чула, що все одно, поки не пройде якась мінімальна кількість платежів, з цієї системи зарахувати кошти на Payoneer не вийде. Тому ви пробуйте, бо це все міняється. І якщо у вас є така система і ви перераховуєте кошти, або перераховували нещодавно, то напишіть, будь ласка, в коменти, це буде всім корисно. Дивіться, що важливо, в цій системі має бути ім'я власника таке саме, як в Payoneer. Це Далі, на Skrill має бути верифікована картка. Далі, на Skrill має бути підтверджена адреса, причому вони це роблять дуже прикольно, вони вам на адресу, яку ви зареєструвались, відправляють лист з кодом, який ви потім цей код заб'єте на сайті. І гроші не можуть бути ігрові, тому що від Payoneer не буде приймати, якщо гроші ігрові. А на Skrill там є різниця, там воно прослідковує гроші, з чого вони. Тому цю систему я описую, бо я читала, виясняла, дивилась інформацію на цю тему. Кажу, що вона існує, але що вона працює, не факт. Тому попередні дві точно працюючі, тому пробуйте. От, в будь-якому випадку ви повинні ще знати, що у цьому Skrill дуже великі комісії, там 4% і сума там не менше від скількох то там. Ну, тобто система не просто все так, але, можливо, у вас в ній є гроші, і ви думали, як варіант, попробувати перерахувати. Ну, от, бачите, От така от ситуація. Пробуйте, може получиться. Якщо що, якщо у вас ще картки немає, а тут кажеться про те, що на Skrill на картку можна скидати Payoneer, то попробуйте, чи можете ви на реквізити, які вам відкрив Payoneer, відправити платіж. Може пропустить, але, знову ж таки, не гарантую, але як варіант розказую, що таке є. Якщо вам треба більше інформації, я вас запрошую на мій YouTube канал з безкоштовними відео, запрошую на мій Instagram, де більше інформації, і запрошую в Telegram, де ми спілкуємось з продавцями, які продають хендмейд, і ділимось новинками, відповідаємо один одному на питання, рекомендуємо все інше. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Великих вам продажей, мирного неба, до побачення.